Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Україна отримала підтвердження про передачу трьох «Петріот». Загалом необхідно десять таких систем. Як повідомив президент Зеленський, Німеччина надасть два «Петріоти», Норвегія – один. Також тривають переговори з Нідерландами. Окрім того, Зеленський заявив, що Україна має кошти на придбання у Сполучених Штатів Америки ще трьох систем «Петріот».
Політика.
Україна не отримає частину європейської допомоги через невиконані реформи. Київ запросив транш у межах програми Ukraine Facility ще у червні. На цей час були виконані тринадцять з шістнадцяти реформ, обіцяних Європейському Союзу. Про це кореспонденції «Європейської правди» повідомив речник Європейської комісії Гійом Мерсьє. У разі виконання всіх реформ Україна отримала би чотири з половиною мільярди євро. Єврокомісія готова надати лише три мільярди євро траншу. Три досі невиконані реформи – це децентралізація, закон про реформу Національного агентства з розшуку та менеджменту активів і третє – щодо відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. У червні колишня віцепрем'єрка Ольга Стефанішина заявила, що Україна має до дванадцяти місяців, щоб ухвалити усі необхідні закони для п'ятдесяти мільярдів євро допомоги до дві тисячі двадцять сьомого року. Верховна Рада розгляне законопроєкт Зеленського щодо спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро України тридцять першого липня. Про це повідомив голова парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, він пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Окрім цього, на засіданні розглянуть і інші ініціативи.
Суспільство.
До вісімнадцятого серпня Українська православна церква Московського патріархату має виконати припис Державної служби з етнополітики та свободи совісті і розірвати зв'язки з Російською православною церквою. В очікуванні оприлюднення рішення найвищих органів церковного управління У П Ц М П свою позицію озвучили у Рівненській єпархії У П Ц. Звернення з цього приводу зробив і митрополит Рівненський та Острозький П Ц У Іларіон. А що думають рівняни? Чи є багато прихильників Російської церкви на Рівненщині? Більше про це знає наш кореспондент Максим Близнюк.
чотириста три церкви у Рівненській області є проросійськими, але при реєстрації не вказали свою приналежність до Московського патріархату. Такими є останні дані з єдиного державного реєстру, наведені на платформі Open Data Bot. Натомість у липні цього року Держслужба із етнополітики та свободи совісті оприлюднила висновки, згідно з якими на території Рівненщини чотири монастирі та одна релігійна громада зберігають підпорядкування релігійному центру в державі-агресорі. А це суперечить українському законодавству. Якщо до вісімнадцятого серпня очільники У П Ц М П не оголосять про розрив зв'язків із релігійною організацією з Росії, обласна рада може через суд повернути у свою власність майно вказаних громад, каже голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш.
Така організація має або перереєструватись, або припинити діяльність, відповідно, будуть уже правові наслідки. Тому ми діємо відповідно до вимог закону і на те майно, яке колись передавалось в оренду чи перебуває в користуванні, але Від обласної власності ми звернулися саме по цьому майну. Є два варіанти. Або добровільно ці релігійні організації позбудуться свого афілійованого зв'язку з Московським патріархатом, або інший шлях – це через суд примусове зобов'язання і повернення майна.
Ми не можемо заплющувати очі на факти, які свідчать про пряму небезпеку для духовного, культурного і національного майбутнього України, зазначив у своєму зверненні митрополит Рівненський та Острозький П Ц У Іларіон. Він закликав всіх священиків і мирян, які ще залишаються у підпорядкуванні релігійних структур, пов'язаних із країною-агресором, до справжнього, а не формального об'єднання. У свою чергу секретар Рівненської єпархії Української православної церкви Віктор Земляний, коментуючи висновок Державної служби з етнополітики, назвав його упередженим. За його словами, не можна говорити про справжній діалог у той час, коли відбувається тиск на релігійні громади. Як відомо, якщо У П Ц М П до вісімнадцятого серпня не оголосить про розірвання зв'язків з Москвою, Держслужба з етнополітики та свободи совісті зможе звернутися до суду з позовом про заборону її діяльності в Україні.
У Д Т П загинув депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин. Про це повідомили в Українському католицькому університеті. Там зазначили, що він був сенатором вишу, одним із засновників бізнес-школи УКУ. В університеті висловили співчуття усім близьким. Також Рущишин був громадським діячем, меценатом та підприємцем і співзасновником мистецького об'єднання «Дзига». Також брав участь у Помаранчевій революції та Революції гідності. І до теми: Державне бюро розслідувань розслідує Д Т П на Івано-Франківщині, в якій загинув народний депутат України. За даними бюро, попередньо встановлено, що мотоцикл Харлі Девідсон, за кермом якого перебував народний депутат України від фракції «Голос», в'їхав у причіп, зчеплений з трактором, яким керував місцевий житель. Інцидент стався у темну пору доби в умовах обмеженої видимості. Внаслідок зіткнення народний депутат отримав тяжкі тілесні ушкодження і згодом помер у швидкій. У неділю у Львові відбудеться парастас за загиблим народним депутатом Ярославом Рущишином. Про це на Фейсбук повідомили у Львівському осередку партії «Голос». двадцять сьомого липня о дев'ятнадцятій у церкві Святої Софії відбудеться парастас. У понеділок о дев'ятій тридцять там відбудеться божественна літургія. Приблизно об одинадцятій тридцять пройде загальноміське прощання на площі Ринок, а о тринадцятій – похорон на Личаківському кладовищі. Своїми спогадами про колегу поділилася з нами народна депутатка Ірина Геращенко.
Наш дорогий шановний колега, не можу без сліз навіть зараз це говорити, Ярослав Рущишин. Він все своє життя свідоме був людиною інтелігентною, мудрою, з європейськими поглядами. Мені просто до сліз боляче, що він загинув. Велике співчуття від нашої команди, від нашої фракції, від мене особисто, його родині, його близьким, команді «Голосу», всім командам, в яких він долучився. Він був світлою, прекрасною людиною, його буде дуже недочати.
Додам, Ярослав Рущишин не підтримав законопроєкт, що узалежнює НАБУ та САП від рішень генерального прокурора.
Дякую Ярославу за те, що його от останнє, знаєте, голосування в парламенті було таким правильним і такою високою планкою. Ми всі маємо це пам'ятати.
Львівщина.
Міський голова Львова Андрій Садовий спростував інформацію про можливі обшуки у міській раді. За словами мера, не проводять жодних обшуків. У межах розслідування вручили підозри. Триває розслідування щодо закупівлі вікон для будинку на вулиці Стрийській, який постраждав від російського ракетного удару. Як повідомили у Службі безпеки України, підозри вручили трьом посадовцям Львівської мерії, а саме керівнику ел ка пе ер ем БУТ Олегу Поліщуку, заступниці голови Франківської районної адміністрації Ользі Стремуляк, а також голові Галицької районної адміністрації Галині Гладяк. Це підтвердили у прес-службі Львівської міської ради. Загальна вартість відбудови та відновлення будинків після прильоту на Стрийській складає сто сорок сім мільйонів гривень. Слідство перевіряє, чи була обґрунтованою вартість матеріалів, а також послуг на суму один мільйон двісті тисяч гривень у контексті різних коливань цін на ринку. Адже саме восени дві тисячі двадцять третього року відбувся різкий стрибок вартості більшості будівельних матеріалів. Водночас у міській раді зазначають, що кошторис робіт був погоджений у встановленому порядку і пройшов державну експертизу, як це передбачено законом.
Спорт.
Старт нового сезону української прем'єр-ліги під загрозою зриву через скандал у суддівському корпусі. А все тому, що більшість арбітрів не пройшли перевірку. Що за перевірка і чому саме вони не змогли її пройти, і головне, чому це намагаються приховати. Про це і не лише слухайте у новинах спорту вже менш ніж за півгодини. У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять п'ять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.